Отакий самохідний оприскувач в господарстві. І що вони, як вони придумали, це у них іде в частності на овоща. І за ним же ж не їздить машина з водою, так як у них на кожному полі є кран з водою, він під'їхав, підключився. В прицепі він везе за собою хімікати. Прицеп отцепив, хімію залив і поїхав працювати. Хімію. Прицепчик прицепив. Хімію. О, і поїхали. І ось ще у них от такий тракторець. І теж Китай присутствує, гліфосат китайський Polaris. Ну, це для оприскування іменно самих доріг між полями, щоб не заростали бур'янами, а то така соска, оприскувати без штанг. Та й трактор John Deere, ну, задрочений в хлам. Але і використовується. А насамперед, що хочу сказати, що це фермерське господарство 700 гектарів землі вважається найбільшим по вирощуванню овочей в Новій Зеландії.